Вправа номер 10, перший пункт. За поданими на рисунку 1 графіками швидкості руху трьох тіл, з'ясуйте, як рухались ці тіла, яке тіло рухалося найшвидше. Ну що ж, дуже просте завдання. Нам треба розглянути графіки швидкості руху і зробити висновок перше, як рухались ці тіла. Дивіться, у нас показано перше тіло, друге і третє тіло. Видно, що швидкості у нас з часом не змінюються, тобто у нас рух тіл рівномірний. Записуємо тоді, отже, ці тіла пишемо. Ці тіла рухались рівномірно. Ми не можемо сказати, з якими швидкостями, але порівняти швидкості можемо. Дивіться, ось тут ми давайте напишемо собі. Це у нас там, де перетинається лінія з віссю V. Тут у нас буде V1, тут у нас буде V2, ну а ось тут у нас буде V3. Тоді нас запитують, яке тіло рухалося найшвидше. Пишемо тоді, що V1, видно з графіку, найвище знаходиться, тобто більше, ніж V2 і більше, ніж V3. Тобто V3 має найменшу швидкість, а V1 найбільшу. Отже, найшвидше рухалось перше тіло. Ну що ж, ось така проста задача. На цьому вправу завершено.